Далі в фокусі уваги у нас міжнародна політика, адже сьогодні у Брюсселі стартував другий день саміту міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Він почався із урочистостей з нагоди 75-ї річниці створення Альянсу. На полях зібрання також сьогодні розпочалась зустріч Ради Україна-НАТО, у якій бере участь очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Нагадаю, що за підсумками першого дня зустрічі глав МЗС генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підтвердив наміри забезпечити надійну підтримку України на перспективу. Зокрема, обговорюють виділення Києву 100 мільярдів євро. Про порядок денний сьогоднішнього другого дня саміту ми розпитаємо у нашої кореспондентки Дар'ї Неметян-Золбін. Вона з нами наживо з Брюсселя. Дар'я, вітаємо тебе.
Вітаємо. Отож, наразі ще триває зібрання Ради Україна НАТО на чолі з головуванням Єнса Столтенберга. На ній перебуває наш міністр Кулеба. Це зібрання сьогодні, на жаль, закрите, тобто ми не змогли потрапити туди, аби почути деталі розмови, про що саме проситиме Україна у наших міжнародних партнерів, зокрема саме у Альянсу. Проте сьогодні о 17-й годині за Брюсселем має бути вже фінальна прес-конференція з генсеком Єнсом Столтенбергом, тож я думаю, що він вже нам розповість про деталі самої зустрічі. Проте перед засіданням зустрічався наш міністр Дмитро Кулеба разом з Єнсом Столтенбергом. Вони виступили, і пан Кулеба сказав, що зараз найпотрібніше Україні, тому прошу далі дати пряму мову.
My main message today will be Patriot, because
Мій основний меседж сьогодні – «Петріоти», бо порятунок українських життів, української економіки і українських міст залежить від надійності «Петріотів» та інших систем протиповітряної оборони.
saving Ukrainian lives, saving Ukrainian economy, saving Ukrainian cities depends on the availability of Patriots and other air defense systems in Ukraine.
Ми говоримо про «Петріот», бо це єдина система, яка може збивати балістику.
And we're talking about Patriots because it's the only system that can intercept ballistic missiles.
Лише у березні Україну обстріляли 94 балістичними ракетами.
And only in March, Ukraine was hit with 94 ballistic missiles.
Але надання «Петріотів» залежить від наших союзників.
But providing Patriots depends on allies.
Вони мають багато їх. І це буде мій основний фокус сьогодні.
They have plenty of them. So this will be my main focus today.
Отож, як я казала раніше, ми вже очікуємо на фінальну прес-конференцію з генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом. Вже після неї ми отримуємо деталі та висновки, до чого дійшли, власне, на засіданні Ради України НАТО. Ми продовжуємо працювати у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі, тож і далі інформуватиму вас про перебіг подій.
Дар'я, дякуємо тобі. Тож будемо очікувати вже на подробиці сьогоднішнього дня. Нагадаю, що сьогодні у Брюсселі триває другий день саміту міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Ми стежимо за ним і будемо оперативно повідомляти про останні актуальні новини.